Я ранком, коли піднімаюсь з ліжка, дивлюсь у зеркало, і мені приємно дивитися. Коли ти піднімаєшся, і ти міг зробити, але не зробив, так не повинно бути. Кожна людина повинна бути на тому місці, де є потреба в ній. От я відчував, що мої знання, мої можливості, вони будуть мати потребу. І дійсно так вийшло.
Постріл!
Слава Україні!
Я є командир відділення, старший сержант 3-ї стрілецької роти, 1-го взводу, 3-го відділення. Я 23 роки прожив в Італії і 21 на Україні. Але коли прийшла біда на Україну, було повномасштабне вторгнення, я вирішив повернутися і внести свій вклад у боротьбу з окупантами. У мене в Італії проходить військову службу у 9-му десантно-штурмовому полку Колмоскін мій син. І вже у повітрі вітало, так як можна сказати, інформація, що буде напад. За 3 сутки, за 72 години, можна сказати, що безповоротно, це було вже знали всі. Можна сказати, весь світ знав. Син сказав, каже, що є інформація, що їх по тривозі піднімають, війська НАТО будуть переведені теж в посилене внесення бойового режиму служби. Тут ніхто не вірив. Я, коли приїхав сюди, першим ділом проплатив рахунки, позаправляв всі машини, понабирав продуктів, води, всього. Ну, можна сказати, сусіди сміялись. Казали, ти до війни готуєшся? Я кажу, так, війна буде. Я приїхав 20 або 21 лютого. Попитався з людьми, там, хто буде, хто би хотів, хто би пішов, хто не пішов. Згуртувалися, і коли це все почалося, ми вже від першого дня почали тренуватися, розбірка, збірка автомату, щоб нагадати, бо між нами були такі, котрі ще не служили в армії. Переобладнали гараж у мого знайомого, мого товариша. У перший день пішов, ну там неможливо було протиснутися, там по 500, по 700 чоловік черги були. Моя черга дійшла аж на другий день, на другі сутки. На другі сутки я записався. 8 березня мені видали автомат. Почалась підготовка на полігонах, тренування і все остальне.
Я завжди знала, що він піде, якщо станеться повномасштабне вторгнення, але я до кінця не вірила. Він сказав, що він йде на навчання, а коли вже попав туди на нуль, то казав, що копав окопи. Я казала нашому священнику, чоловік каже, що копає окопи. Він каже, так, вони всі кажуть жінкам і мамам, що копає окопи. Каже, це не так, повір мені, і молись. І потім <laughs> потиху-потиху все вийшло.
І ночами не спали, їда в горло не йшла, сна не було. А деколи по четверо суток то не мали звісток, то взагалі з розуму сходили. Мама, я.
26 квітня 22 року ми вже були на нулі. Виконували бойові розпорядження. Дніпропетровська, потім Запорізька. І так ми там і залишились. Отримали відрізок фронту, який і по сьогоднішній день утримуємо. Це наша 102 сталева бригада. Так вийшло, що коли ми зайшли в один населений пункт Запорізької області, там пункт утримувала одна із десантно-штурмових бригад. І вони постійно викликали, щоб їм дали підтримку, підтримку, підтримку. І вони очікували, що там прийде хтось там більш такий підготовлений. А тут прийшла ТРО. <laughs> І вони подивилися і кажуть, ну ви кого нам сюди прислали? Але був перший обстріл, перший бій, і люди себе показали. Вони навіть не очікували, що буде такий результат. І потім повністю десантно-штурмова бригада відійшла, і ми повністю перебрали весь фронт та й на себе відрізок. І причому дотепер не здали ні одного метра, а ще наоборот пішли. Я являюся оператором СПГ, станковий протитанковий гранатомет «Спис» 9М. Це основне, по чому спеціалізуюся. А в остальному то ходжу на спостережний пункт, ведемо спостереження за ворогом, можна сказати, майже як у сірій зоні, або на нулю, в залежності, де буде наказ. І чекаємо ворога. Якщо лізе, ми перші його зустрічаємо.
О! Ну що, Саняк, постріляв?
І керую відділенням у бою. Підтримую, щоб всі нормально ставились до служби, щоб не боялися. Бачать мене, що я на позиції є, і зі мною люди тримаються. Саме, щоб не було паніки. Якщо на війні в тебе ловить паніка, або ти не можеш опанувати страх, ну, рахуйте, що тут ваші хвилини вже, кажуть, прораховані. А в остальному страх і всіх на війні є страх. Тут хто би там що не казав, безстрашних нема. Просто треба його контролювати. По тих даних, яких у нас є, коли я відпрацьовував, 16-18 чоловік були влучання. Дронів у мене багато на рахунку є, 18, може 20. Були такі випадки, коли я відпрацьовував їх так, що вони по 3-4 дні не залітали до нас. По наводці на ціль, то передавали, що було попадання в БТР. На війні ця цифра не буває ніколи велика. І чим більше вона буде, тим краще. Давайте побільше снарядів, побільше цілі і будемо відпрацьовувати більше. Дрони було сильне відчуття, тому що Я врятував техніку, тому що дрон «Камікадзе» FPV, він, якщо він появився в населеному пункті, він йде на ціль. Тобто, якщо я його збив, він не дійшов до цілі, значить я врятував якусь машину, якесь скупчення наших людей. 102 окрема бригада у шану погиблого героя, комбата Да Вінчі Дмитра Коцюбайла наносить удар по ворогу. Ворога не треба боятися, його треба знищувати. Це було в березні, коли були похорони Да Вінчі, друга Да Вінчі побратима. Вирішено було нанести вогневе ураження по ворогу. Ми здійснили кілька пострілів по укріпрайону ворога, по бліндажу. І було влучання. Були 300, були 200. За 2 роки потихоньку відзнаки отримуються за заслуги, за підбиту техніку, за знищений особовий склад ворога, за службу. 102-га – це бригадна відзнака, потім 74-й батальйон, потім за участь у бойових діях, за зразкову службу першого степеня. Різні. Було у мене 3 контузії, 2 легких, 1 середні контузії. Ну, я, правда, нікуди не звертався, тому що піти десь в госпіталь – це випасти зі строю на деякий термін. От. А на той момент на СПГ ніхто не працював, працював тільки я. Я мав два рази відпустку. У мене одна відпустка була на 10 календарних днів і одна на 15. Відпочинок потрібний завжди і кожному, тому що люди устають і морально, і фізично. От. Але заміна – це важко, тому що хто прийде на наше місце? Якщо людина тут, її ловлять і вручають повістки, не кожен хоче йти. Якщо його неможливо затягнути у ТЦК, щоб він став на облік, він боїться туди зайти, то як ця людина повинна з автоматом йти в бій? Потрібно було підготовлювати резерви вже віддавно, щоб одні з часом міняли інших. Ті, котрі понесли більші втрати, їх, як то кажуть, підлатати по чуть-чуть, заміну зробити і дамо відправляти в бій через злагодження і знову в бій. А у нас трошки затягнулося, бо думали всі, що війна не пройде швидко. Наступ рішить все. Не так. Наступ важко робити, особливо коли території заміновані по 80-90 мін на 100 квадратних метрів. Ворог у нас сильний, ворог підступний.
Ворог хитрий. Як там розказують, що там частично мобілізовані чмобіки і це. Ні, це неправда. Вони бронежилети мають дуже високого класу. Каски всіх кевларові. Тепловізори мають. Зброя дуже добра. Стріляють непогано. Ворог ніколи його не можна недооцінювати. Ситуація важка, так як і по всій лінії фронту. Ворог тисне, ворог наступає. Немає він тої можливості, ми йому не даємо ту можливості, щоб він розвивав наступ кілометрами. Ми тримаємо оборону, контратакуємо, де ми по можливості, де є можливість. І все. Поки що так, на даний момент. Поки не буде більше сил і засобів, щоб було можливості погнати їх. Але все буде. Ми забезпечені тим, що нам дає армія по можливості. Потім в левову частину дають волонтери. І остальне, що не вистачає, докупляємо самі. Це подарунки для нашого батальйону. 8 штук завдяки нашим громадянам, односельчанам зібрали кошти. Закуплено було 8 FPV-дронів для потреб 74-го батальйону 102-ї окремої сталевої бригади. Це колядували людей, і люди давали кошти на ЗСУ. Це FPV-дрони українського виробництва від нашого виробника з підсиленою батарейкою і з можливістю навіть і до 20 кілометрів долітати, які будуть знищувати ворожу техніку, ворожий особовий склад. Його ціна разом з усім, з батарейкою, з усім доходить до 17-18 тисяч гривень. Я знаю, що ми переможемо. По-любому переможемо. Питання часу коли? Планую воювати до перемоги. Маємо до Бердянська дійти, а потім на Крим повернути. Кажуть, в Криму вина хороше. Це ж наша земля. Нам чужого не треба. Но своє ми не віддамо.